Мир вам! Вітаю вас сьогодні знову на моєму каналі. І сьогодні цікава тема, яка саме ви вже здогадалися з напису на екрані. І так, уявіть ситуацію. Голова сімейства приходить після роботи додому, його зустрічає жінка з дітьми. Роздягнувшись, він закликає всіх в кімнату до вітальні і, звертаючись до них, починає дивну мову. І каже: «Я наказую вам, заповідаю вам мене любити». Уявили собі таку ситуацію? Ну і що ви про це думаєте? Як це виглядає? <laughs> Що б ви сказали такому чоловіку на місці його жінки? Чи якщо ви були його дитиною, що би ви подумали? Але коли ми читаємо Біблію, одна з перших заповідей, це от перша заповідь, Бог, звертаючись до нас, людей, заповідав, наказав його любити. Люби Бога всім серцем, силою, розумінням, а потім ближнього як самого себе. Майже всі люди, ну, я думаю, що всі люди на землі на сьогоднішній день це знають про цю заповідь. Ніколи не думали про це з такої сторони. Якщо би людина так себе вела, чоловік, в тому прикладі, який я описував, ну, то всі порахували би, хто про це дізнався, що він не в порядку, що з ним щось не те. І сміливо можна було би назвати його егоїстом, який дбає тільки про себе, ставить себе на перше місце і вимагає до себе любові, замість того, щоб проявляти любов до інших. Чому ж Бог так сказав? Адже Бог не егоїст. В Біблії чітко і прямо сказано в посланні до Коринтян, 13 розділі, що Бог є любов. І там є опис любові, характеристики любові. І однією з характеристик любові є те, що любов не шукає свого. Тобто любов ніколи не у відносинах з кимось Не ставить свій інтерес вище, на перше місце. Це не значить, що той, хто любить, а зокрема Бог, не цікавиться взагалі собою. Він має певні інтереси, він має бажання, він хоче спілкуватися з людьми, але він є любов. І любов не шукає свого. Це одна з характеристик любові. Те, що шукає свого, тобто той, хто ставить своє на перше місце вище всіх, не є той, хто любить. Такий прояв – це не любов. Ну чому ж тоді Бог сказав любити Його? Невже Біблія говорить неправду про Бога? Звичайно, ні. Біблія говорить правду про Бога. Біблія – це послання самого Бога до нас, людей. Він автор того, що написано в Біблії. Так, Біблію писали люди, але надихав її написати, зміст того, що в Біблії, надихав Бог. І так, Бог дійсно є любов. І сказав він так тому, що турбується про нас. Ми його творіння. І щоб було краще зрозуміло, це можна порівняти з таким прикладом. Уявіть собі, що у вас є ваш улюблений гаджет, який потрібний вам і в роботі, і в дозвіллі. Мобільний телефон чи планшет, наприклад, чи ноутбук. І кожен з таких гаджетів має в собі батарею, джерело енергії, яка живить цей гаджет, без якого енергії, без джерела енергії, цей гаджет не зможе функціонувати, і толку з нього буде нуль. Один вигляд. Красивий ноутбук, красивий телефон, красивий планшет, але не працює. Без джерела живлення. Так ось, ми – це як батарейка, як батареї в тих гаджетах. Ну, як ті гаджети, точніше, з батареєю, але якщо нема живлення, ми не можемо бути тим, ким ми призначені. Тобто людина не може бути людиною в повному розумінні цього слова, з високою мораллю, яка робить добро, яка дійсно людина. Те, що людину робить людиною. Це образ Божий подоба. Так от, людина не може бути людиною без Бога, без джерела живлення. Знаючи це, турбуючись про нас, щоб нам було добре, тому що ми так створені, і Бог знає, що краще для нас, щоб ми були щасливі по-справжньому. Він знає нас краще за нас самих. І тому Нам треба приймати те, що каже Бог, абсолютно довіряючись Йому. Він дійсно є любов, і Він як те джерело живлення для нас, без якого ми не зможемо мати ні життя вічного, ні бути щасливими, ні бути повноцінними людьми. Тому нам потрібно постійно, регулярно підзаряджатися тією енергією, так само, як заряджають гаджети, коли вони розряджаються. Тобто мати постійний контакт з джерелом енергії. І для нас, людей, цим джерелом енергії є сам Бог. Він любить нас. І тому Він так сказав, щоб ми ставили на перше місце Його, тоді ми будемо завжди підзаряджені, тоді ми завжди будемо в кондиції, тоді, маючи такий тісний контакт з Богом, тільки тоді ми зможемо і чути, і розуміти Його, і бути щасливими, і бути людьми повноцінними. Тому, коли ми читаємо Біблію, коли ви читаєте Біблію, знайте, там написана правда. Просто довіряйте Богу. І саме головне, саме головна заповідь – люби Бога і ближнього, як самого себе. Хто любить Бога, хто любить ближнього, той догодив Богу, той виконав закон. Така людина щаслива, така людина благословена Богом і повноцінна, така людина має вічне життя, і коли прийде час залишити це земне життя, буде з Богом. І так, заохочую всіх нас, і себе, і вас, мати постійні стосунки з Богом, мати таємну кімнату, в якій ми спілкуємося з Богом, ми бажаємо Його наповнення Духом Святим, Його присутності, яка животворить нас, яка робить нас праведними, коли ми в контакті з Богом, коли нас торкається Святий Дух Божий під час молитви, коли ми просто своїми словами розмовляємо з Ним з вірою, вірячи Його словам, які ми читаємо в Біблії, і роблячи вибір підкорятися їм і так жити, і тоді Бог наповнює Святим Духом, тоді Бог заряджає нас своєю праведністю, своєю святістю із середини. І це реально міняє, і людина тоді стає щаслива і благословенна. І так треба кожен день бути в контакті з Богом і все життя, щоб все було добре тут і в вічності. Заохочую всіх мати це спілкування з Богом, розвивати його, утверджувати його. Ну і читайте Біблію, роздумуйте, це Боже Слово. Там є все необхідне для нас, щоб ми могли знати, як мати контакт з Богом, як мати життя вічне, і як бути щасливими і успішними, коли будемо довіряти Слову Божому, мати з ним контакт і жити Словом Божим. Бажаю вам Божих благословень, успіхів, всього найкращого. До зустрічі!